Ви дивитесь підсумки дня на телеканалі Конкурент ТІВІ.
На Волині попрощалися із ще одним воїном. У Луцькому районі вибухотехніки продовжують виявляти уламки ворожих ракет і дронів. Польща може повністю закрити кордон із Білоруссю. Слава Україні! В ефірі підсумки дня двадцять третього червня. У студії працює Владислав Корнелюк. Далі розповім детальніше. На Волині провели в останню дорогу воїна Олександра Видрича, військовий Національної гвардії, був родом із Велимченської громади. Попрощатися із воїном прийшли рідні, друзі, побратими та односельчани. Загинув двадцятисемирічний Олександр вісімнадцятого травня. Редакція телеканалу «Конкурент ТІВІ» висловлює щирі співчуття родині загиблого героя. На Волині двадцять другого червня під вечір здійнявся шалений вітер та вирувала моторошна негода. Гроза наробила біди в різних куточках області, інформують рятувальники Волині. Зокрема, на вулиці Ковельській у Володимирі, поблизу села Волошки на Ковельщині та біля села Бороничі Луцького району шквальний вітер повалив дерева на проїжджі частини автодоріг. Рятувальники розкряжували їх та усунули на узбіччя, щоб відновити рух транспорту. Крім того, на вулиці Львівській у Луцьку, ймовірно, через влучання грозового розряду в покрівлю приватного житлового будинку сталася пожежа. Вогнеборці оперативно ліквідували горіння, що охопило декілька квадратів покрівлі, врятували будинок від знищення. Також поблизу села Звірів Луцького району дерево впало на автівку з людьми всередині. Про це повідомили місцеві телеграм-канали і зазначили, що внаслідок цього постраждала жінка. У Шацькій громаді згорів будинок у старости Полемецького округу Василя Демидюка. Про це повідомили у Шацькій громаді у Facebook. Пожежа трапилася дев'ятнадцятого червня у селі Полемець. Відомо, що сам чоловік постраждав від вогню і зараз перебуває в лікарні. Жителі громади просять небайдужих підтримати чоловіка в скрутний для нього і його сім'ї час. У Луцькому районі на місці падіння уламків ворожих повітряних цілей сьогодні продовжують працювати вибухотехніки поліції Волині. Як повідомили у поліції, у Луцькому районі двадцять другого червня уламки повітряних цілей нанесли шкоду майну громадян. На щастя, люди не постраждали, однак осколки боєприпасів розлетілись на значну територію. Вони можуть бути між будинками, в городах, на вулицях тощо. Вибухотехніки виявляють та знешкоджують суббоєприпаси, які є вкрай небезпечними. Ця робота триває і сьогодні. При виявленні таких предметів жодних маніпуляцій з ними самостійно проводити не можна. Потрібно повідомити про це поліцію. Небезпечні предмети вилучать та знищать.
Російські окупанти знову намагалися завдати масованого удару по Україні. Так, вночі двадцять третього червня внаслідок падіння уламків ворожої ракети в одному з населених пунктів Київської області сталося часткове руйнування житлових будинків, а двоє осіб мають незначні поранення. Як повідомили у Де Ес Ен Ес, пошкоджено шість багатоповерхівок та понад двадцять приватних будинків. Також пошкоджені будівлі А З С, аптеки, підприємства, адміністративна будівля та три автомобілі. Крім того, внаслідок влучання авіабомб у Харкові у суботу двадцять другого червня зросла кількість поранених, за інформацією Національної поліції, яка документує наслідки воєнних злочинів росіян. Загинули троє людей та п'ятдесят шість постраждали, у тому числі двоє дітей. Пошкоджено п'ятиповерховий житловий будинок, зупинку громадського транспорту, магазини, автомобілі, громадський транспорт. Також зафіксовані влучання по території екопарку та підприємству. Серед поранених двоє дітей дванадцяти та тринадцяти років, шестеро громадян, серед яких один чоловік, чотири жінки та одна дитина, перебувають у важкому стані. Усі постраждалі внаслідок обстрілу росіян цивільні люди. Жінка загинула на автобусній зупинці, чоловік ішов по вулиці і опинився в епіцентрі вибуху. Ще один загиблий чоловік – охоронець підприємства. Скільки ще людей може перебувати під завалами, невідомо. Пошуково-рятувальна операція триває. У Черкаській області затримали підозрюваного у вбивстві десятирічної дівчинки в місті Шпола. Про це повідомили обласна поліція та прокуратура. Напередодні двадцять першого червня до поліції надійшло повідомлення від місцевої мешканки про зникнення її десятирічної доньки. Школярка пішла до місцевого магазину та довгий час не поверталася додому. Наступного дня тіло дитини виявили з ознаками насильницької смерті. Оперативники встановили, що коли дівчинка поверталася з магазину додому, до неї підійшов незнайомий чоловік та запропонував піти разом до місцевого будинку культури. За даними слідства, у приміщенні, де нікого не було, тридцятитрирічний підозрюваний вчинив щодо дитини насильницькі дії, і вона померла. А потім, щоб приховати злочин, чоловік намагався сховати її тіло. Повітряні сили завдали успішного удару по пункту управління мотострілецького полку ворога на території Росії. Генштаб зазначає, що повітряні сили працювали у взаємодії з іншими складовими сил оборони. Уточнюється, що пункт управління розташовувався в населеному пункті Нехотіївка Білгородської області. За результатами бойової роботи зафіксовано вибухи, ціль успішно уражена. Правоохоронці оголосили підозру хлопцю, який скоїв напад на колишнього військового тридцять другої окремої механізованої бригади Олександра, коли той гуляв із своїм собакою в Києві. Про це повідомили в Київській міській прокуратурі. За даними слідства, нападником виявився сімнадцятирічний юнак. Він є студентом коледжу з посиленою військовою та фізичною підготовкою.
Йому повідомили про підозру. Йдеться про хуліганство, що супроводжувалося особливою зухвалістю. двадцять другого червня поліція Києва повідомила, що розпочала розслідувати інцидент із побиттям ветерана бойових дій та колишнього військовослужбовця тридцять другої О М Б Р Олександра, який стався напередодні. З'явилися супутникові знімки, які підтверджують знищення складу шахедів та супутньої інфраструктури у Краснодарському краї Росії. Як повідомили у Збройних силах, склад був знищений силами та засобами військово-морських сил Збройних сил України у взаємодії із Службою безпеки України. Нові супутникові знімки підтверджують знищення в ніч на двадцять перше червня місць зберігання та підготовки до застосування шахедів, навчальних корпусів, пунктів управління та зв'язку, розрахунків цих Б П Л А. За інформацією військово-морських сил, також було знищено кваліфікованих інструкторів, які готували персонал із обслуговування пусків шахедів та тих курсантів, яких навчили завдавати ударів по території України за допомогою іранських безпілотних систем. Якщо Росія надаватиме К Н Д Р високоточну зброю, то Південна Корея не стане зв'язувати себе в допомозі Україні. Про це заявив радник з питань національної безпеки Хан Го Джин. За його словами, рішення Сеула про надання зброї Україні залежить від того, як розвиватиметься військова співпраця Росії з Північною Кореєю, які нещодавно уклали угоду про стратегічне партнерство. Раніше він заявляв, що будь-яка співпраця, яка сприяє військовому зміцненню К Н Д Р, є порушенням резолюції Ради безпеки О О Н і підлягатиме міжнародному контролю та санкціям. Варшава вивчає, які наслідки матиме для економіки та місцевих громад закриття прикордонних переходів з Білоруссю. Про це заявив міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський. Зараз ми вивчаємо, які наслідки це матиме для нашої економіки та місцевих громад, сказав посадовець. Він зазначив, що, наприклад, фіни закрили прикордонні переходи з Росією і катання закінчилось. Сікорський також підкреслив, що те, що відбувається на східному кордоні, наразі є повністю контрольованою операцією російських і білоруських спецслужб. На цьому ми завершимо наш випуск новин. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте нуль шістдесят вісім нуль сорок п'ять десять нуль чотири або ж нуль п'ятдесят сімсот вісімдесят два сорок одинадцять. Також обов'язково телефонуйте цими номерами, якщо у вас виникли проблеми з трансляцією телеканалу «Конкурент ТВ». Не забувайте підписуватися на наш ютуб-канал, аби не пропустити головного. Для вас у студії працював Владислав Корнелюк. На все добре і побачимось.